Анатолій, скажіть, будь ласка, чому ви утрималися рівно таке саме?
Зараз я зараз займаюся сесією, я нічого не даю.
Рівно таке саме питання, як і ваше.
Я не даю їй ніяких коментарів.
Це ж ненормально, послухайте. Це дуже добре, що ви будуєте.
Я
Об'єкту нерухомості. Є купля-продажу об'єкту нерухомості, незавершеного будівництва.
Пане Анатолію, маєте відповідь аргументовану, чому?
Пані Леся, іде сесія, зараз іде прийняття рішення. Ви можете трошки пізніше прийти і познімати?
А ви чому утримувалися?
Що, що ви кажете?
Чому ви утрималися з приводу е, конфлікту?
Ну я тільки прийшов, я навіть не знав, про що я голосую. То що за що я мав голосувати?
Тоді треба було сказати, ну я не голосую.
Ні, він
Що ви кажете?
Тоді треба було озвучити, що я не брав участь в голосуванні.
зміщений, він більше сюди йде.
Вас порахували як ту людину, яка була присутня при реєстрації, фактично вас не було. На момент голосування. Тобто
Я, я розумію, та, але я, на жаль, не знав, що це питання цього.
тоді треба було сказати, що я не голосую, бо оскільки я не беру участь, ну не враховувати.
Давайте підійдете після сесії і будете знімати, скільки захочете.
Слухайте, це важливо для міста.
Хоч.
Дивіться, минулі вихідні в Трускавці проходили форум виїзне засідання Верховної Ради. І там йшлося про інвестиційну політику Трускавця. Представники місцевої влади озвучували депутатам Верховної Ради особливі там потреби в надання пільг на розвиток туристичної галузі, в тому числі кредитів, грантових програм. Ми маємо в Трускавці власного інвестора. Чому йому не дозволяють будувати? І де рівно таке саме питання по Стародубу, ви його голосуєте в порядку денному, а рівно таке саме по Куцу блокуєте. Яка причина тому є? І Стародуб повинен будувати, і рівно такий самий Куц, розумієте? Як можна з політичних мотивів блокувати бізнес? Ви можете підприємець, як депутат пояснити це?
Я, я не знаю, я від вас це перший раз чую таке.
Невже?
Так.
Ви як голосували першого разу? Ви ж голосували за?
Утримався. Перш, саме перший раз так, за.
Саме перше. А другий раз?
А другий раз я зустрічався із Богданом, із Андрієм Богдановичем, і з усіма іншими, і ми говорили на рахунок регуляторних актів, забудови висоток і так далі, які регулюють.
Слухайте, там були проведені громадські слухання, процедуру проект пройшов повністю.
Зараз хвилиночку. <clears throat>